По Авдіївці, що це міняє і в українській позиції, в українській ситуації?
Та нічого це не міняє. Давайте спростуємо ці тези з приводу там можливих змін, можливих катастроф, проривів російських окупантів. Сценарій відведення українського гарнізону з Авдіївки розроблявся ще попереднім екс-головнокомандувачем Збройних сил України Залужним. Ще за місяць до своєї відставки Залужний чітко зауважив, що настане той час, коли треба буде відводити війська з Авдіївки з урахуванням того, що життя українських захисників дорожче, ніж утримання тих позицій. Тобто всі прекрасно розуміли, що місто знаходиться під загрозою оперативного оточення. І відповідно, щоб унеможливити сценарій Бахмут-2 або Азовсталь-2. І ще тоді було прийнято рішення щодо можливості, не те, що можливості, а необхідності виведення підрозділів з Авдіївки на заздалегідь підготовлені позиції. Я сподіваюся, що позиції підготували, що візит Шмигаля в Донецьку область мав на меті переконатися в готовності інженерно-фортифікаційних споруд Донецької області. І відповідно, якщо наразі немає інформації про прорив окупантів в районі Степове чи Ласточкіна, а це навіть не друга і не третя лінія української оборони, то ситуація стабілізована. <clears throat> Наразі повідомлення російської сторони про те, що вони захопили населений пункт Ласточкіна, абсолютно не відповідає дійсності. Це фейк.
Так, пане Дмитре, а цей факт, що кілька українських військових попали в полон, чи є це проколом української сторони?
Потрапляння в полон, ну, це війна. Давайте говорити про те, що цю ситуацію використали росіяни в якості інформаційно-психологічної операції проти військового і політичного керівництва України. Враховуючи ту інформацію, що, виявляється, на росіян виходили і домовлялися про те, що ті хлопці, а це йдеться про 6 українських військовослужбовців, здадуться в полон і їм гарантують питання безпеки. А я нагадаю передісторію. До цього заяви були і президента України Зеленського про те, що найдорожче є життя українських захисників, аналогічні заяви Сирського. І відповідно я більш ніж переконаний, що була вказівка з боку російських спецслужб на проведення відповідно цієї показової акції, а саме розстріл військовополонених, щоб потім роздмухувати цю ситуацію безпосередньо в Україні. Цільова аудиторія – це військове і політичне керівництво України. І наразі всі понесли, що дивіться, що відбувається, розстріл військовополонених, і за це має нести відповідальність персонально Сирський або президент Зеленський.
І чомусь ніхто не забуває, що російська сторона не виконала своїх обіцянок щодо відповідно поводження з військовополоненими згідно Женевських конвенцій. Це військовий злочин, на цьому ніхто не робить наголос. І наголос ніхто не робить про те, що майже практично в цей же день ще двоє українських військовополонених були розстріляні на іншій ділянці фронту. Але всі понесли ситуацію саме в Зениті, на території Зениту. Так от це я просто як професіонал пояснюю. Це якраз і свідчить про російське ІПСО, інформаційно-психологічну операцію, яка мала на меті дискредитацію військового і політичного керівництва України. І вона і далі роздмухується активно. І корисні ідіоти активно несуть. Але я хотів би з власного досвіду нагадати, у мене була аналогічна ситуація, коли я просив, виходив на силовий блок з метою дати можливість організувати коридори евакуації мого побратима, снайпера, з окупованих територій Луганської області. Він був важко поранений. Людина 3 дні пролежала в сіряку, коридора не надали, помер від втрати в крові. Це за часів попереднього президента. Тому якщо хтось буде розхитувати ситуацію, мені є що пригадати. Ситуація була прямо аналогічна. І це мій побратим.
Угу.
Тому розповідати про гуманність попередників і негуманність чинної влади я би поостерігся би просто. Бо прикладів можу навести досить багато. Коли взагалі операції правої справи здавалися попереднім керівництвом Служби безпеки України, просто в тупу зливалися тій стороні.
Невесела історія. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю.
Абсолютно. Дякую вам.
Воно викликає дуже багато емоцій, багато думок. Якщо вам це було цікаво, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
Тримаймо. Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю.
Абсолютно. Дякую вам.
Воно викликає дуже багато емоцій, багато думок. Якщо вам це було цікаво, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
Тримаймо.